Майже 9 вечора. Буду вечеряти, зараз покажу. Нагріла вареники ті, що в обід. Мені мама купила. Ось це що. Половинку я над'їла, я їх підсмажила на сковорідці. І до них я хотіла взяти в мене йогурт. Там чи 7, чи 8%, той, що по-гречески. Не захотіла. Думаю, я візьму трішки ряжанки. Оце така буде в мене вечеря. Вечеря людини, яка худне. Да. П'ятий місяць мого схуднення. Ну, звичайно, і такої вечері ніхто не схудне від вареників. Але ж я 4 місяці і так не з'їла ні однієї цукерки, ні одного морозива. Все, що в мене було, да, з такого дозволено, що я собі могла дозволити. Кавунчик був, якісь ягоди були, фрукти. І то це було дуже-дуже рідко. І один раз була піца. І алкоголь був декілька разів, але в дуже розумних кількостях. Навіть коли шампанське пила, додавала туди мінералки. Так що так. 4 місяці от в мене такі були. Все рівно, могла собі вдвічі в місяць дозволяти набагато більше. Але ж я цього не робила. Навіть якщо це і піца була, це було в розумних кількостях, так же само, як і алкоголь. Тому можна було і їсти, і худнути, і без таблеток різних, уколів і так далі. Якщо дуже ретельно слідкувати за своїм харчуванням, за всім, що ти кладеш в рот, то повірте, я людина, яка не знаю, скільки разів, більше 100, мабуть, намагалася схуднути, і такого результату не було ні разу. За 4 місяці мінус 28 700. За 4 місяці, без голоду. Я завжди сита і завжди лягала спати ситою. Думок про їжу не було, їжа вночі не снилася ніколи. І при цьому худла. Так що так. А на п'ятому місяці можу собі дозволити все. Все можу дозволити. Я вже говорила, я ж не планую худнути до 50 кілограм. Я не хочу 40 років виглядати як підліток. Мені це не потрібне. Розумієте? Ну, я все рівно потрішку, все рівно я хочу спуститися, щоб в мене було менше 100 кілограмів. Менше 100. Хай там 90, 95, 98, отак. Просто, щоб була двозначна цифра. Все рівно рано чи пізно я до неї дійду. А це ще я їла вчора булочку, чи сьогодні я от буду їсти вареники. Я це їм зі спокійною душею, ні в чому собі докоряти я не буду. Навіть якщо хочеться чогось з'їсти, да, там, чи тортика колись, чи ще щось, не треба його цілий купувати. Так же само, як і цих, да, чи пиріжків купити, чи вареників. Ось, 3 хвати по самі помідори. Так само тортика схотілося, чи батончика, чи шоколадки. Двічі в місяць собі можна все дозволити, все. Пішли, купили маленьку шоколадку і хватить. Я скажу чесно, якщо довго отак, да, протриматися, довго. Ну, в кого як буде, в кого 2 тижні, в кого місяць. Не поїсти нічого солодкого, воно проходить оце тяга, що хочеться цукерок там, чи печива, чи ще чогось. Воно проходить. Тим паче я заміняла. Оця сама ряжанка, да, в яку я додавала ложку желатина, цукрозамінник і какао. Воно застигало і замість солодкого ціле літо їла. Ціле літо. І холодне якраз, і смачне. І прекрасно заміняло солодке. Можна. І млинці так само ці, що я готувала. Вони є в плейлистові, там можна подивитися. І сирники, і вафлі можна замінити. А зараз мені вже... Я ряжанку не роблю, млинці я дуже рідко готую. Взагалі вже і цього навіть не хочеться. Наїлася.
Добра. Ця ряжанка в агромолі. Вона така густа, я не знаю, як сметана. Серйозно, як сметана 10%. Так що так. Не хочу вже сьогодні ніяких ні помідорів, ні огірків, нічого. Просто це поїм і все. Можливо, ще сьогодні щось їстиму. Я не знаю поки. Я їм по голоду. Хочу я їсти — їм. Не хочу я їсти, я півдня не їм. Я ось скільки днів, да? Скільки хожу? Сьогодні піввареника, да, я з'їла, це виходить в обід. Це за півдня я з'їла тільки піввареника. Вчора двічі булочку начіпнула, це ж також за півдня. Це що за півдня, якщо я сьогодні прийшла вже, це після третьої, прийшла, поїла, да? Навіть більше, ніж півдня. І вчора так само я довгий час не їла. Я їм тільки тоді, коли хочеться. І так треба завжди робити. Хочеться їсти — їжте. Не хочеться їсти до самого вечора — не їжте. Все, буду їсти, бо зараз і вареники мої остинуть. Всім гарного тихого вечора і гарних схуднень.